Слухайте, ну він постійно провокує нас, натякає на щось. Питання навіщо?
Добре, я дам вам ще одну підказку. Сподіваюся, кожен із вас здатний на цей злочин. Бо навіть більше я скажу, що якщо ви не зробите його, мені не буде про що з вами розмовляти.
Запам'ятали? Але чому ви сказали, що я з нею знайома, жертвою?
Ми забули про чашку, у ній була якась речовина невідомого походження. А що це означає? Може, він просто гепнув цю тьолочку. Вибачте, жертву по голові своєю чашкою і все, і жодних речовин.
Боже, ну яке нікчемне. Тобі сказали, немає слідів насильницької смерті. Ти чув? Ще ідеї будуть? Чи це все, на що ти здатен, гоблін?
Я зараз прямо бачу, як ти могла когось пришити. Ти така зла.
Він не сердився, не нервувався. Він був у піднесеному настрої, а значить, у нього був інший мотив. Він зробив це і пишався собою.